У Муравлівському закладі загальної середньої освіти вирішили на шкільному подвір'ї створити квітучі куточки завдяки всеукраїнському проєкту «Школа квітів». Проєкт від Асоціації квіткових виробників Нідерландів та України одночасно освітній та благодійний. Його головна місія – познайомити дітей зі світом квітів за допомогою їх участі у висадці цибулин для своєї школи. Цікаво, що спонукало адміністрацію школи взяти участь у проєкті саме інформаційна агенція Юг.Today, оприлюднивши новину на своєму сайті.
На початку листопада ми побачили дуже чудову новину на сайті Юг.Today про всеукраїнський благодійний проєкт «Школа квітів». Ми зареєструвалися і отримали велику коробку квітів, цибулин, тюльпани, гіацинти, нарциси.
Виробники квітів поділились з дітьми колекцією квітучих рослин. Школярі одержали п'ятсот цибулин. Разом з цибулинами квітів у коробці школяри побачили інструкцію посадки та взялися за справу. Хоча висаджували на початку грудня, але для посівного матеріалу не страшно, тому що цибулини квітів морозостійкі, їх можна висаджувати не дивлячись на погоду. А от відкладати посадку до весни не можна, написано в супровідному листі. Квіти не виростуть, адже їм треба пройти процес охолодження в ґрунті взимку. Нідерландські благодійники вірять, що висадка їхніх цибулин біля шкіл України допоможе позитивно вплинути на моральний стан дітей і покаже їм, що садівництво – це весела справа, яка розвиває в них любов до землі нашої країни.
Вдячні, що отримали такий подарунок, подарунок від Нідерландів, і чекаємо на чудовий результат навесні, що наші клумби будуть гарні, квітучі.
Після того, як справа була завершена, діти наголосили, що вони створили квітники для перемоги.
Квіти до перемоги!
Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг.Today.